Про історичні події, мабуть, а так воно скоріше за все і буде, але ж Верховна Рада проголосувала у першому читанні за заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, за двісті шістдесят сім депутатів. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко та показав фото з голосування. Якщо законопроект приймуть, то він дозволить припинити діяльність У П Ц М П в Україні. Далі депутати подаватимуть правки і буде розгляд у другому читанні.
Ми сьогодні, правда, зробили нарешті хорошу справу. Геть московського попа! Ми... О, всіх вітаю! Друзі, ну ми зробили все, що могли. Боролися до кінця. Московську церкву перший, перший, перший осиновий кол о, увігнали. Да, друзі, і це не проти церкви, абсолютно. Це проти Ф С Б і, Ф С, і ФСБшників в рясах. А церква, ми з повагою ставимось до всіх церков. А от до Ф С Б ми ставимось без поваги, а Гундяєва на кол.